Вся машинка без скла. Тут покоцали ми ще теж цю ось панельку. Теж вона вже буде. Та її ніхто ніколи не питає, практично це дуже рідко її продать. Але теж її потрібно було знімати перед зйомом скла. Це теж недостаток досвіду, все в спешці. Ось так от воно все це виглядає. Потолок, в принципі, нормальний. Тут є пару, пару мелких. Це така неблагодарна, ще раз кажу, і ювелірна досить робота, яку нема кому зробити на зараз. Хоча треба знати людей, треба шукати людей. До війни були люди, які спеціально приїжджали, вклеювали, зрізали, тобто було більш, більш кому робити, будемо так казати, більша мобільність. Приїжджав один чувачок Рома, там ще був товариш один, він теж робив такі роботи. Все це швиденько вирішилось. Ну, на зараз приходиться, приходиться самим. Півтори годинки потратили, все готово, скло знято. По машинці у нас Kia Soul, нагадаю, п'ятнадцятого року, електричка, по ній ще дуже-дуже багато чого є. Чарджера вже немає, відправили за сімсот п'ятдесят доларів. До речі, за... після того, як відправили... Ладно, наступному розкажу відео. <laughs> Розборка AutoQuest Житомир. Розбираємо Kia Soul Electro і Ford Edge.